Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Кажу вам доброго ранку, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири» і сьогодні обговорюємо єврокубкові поєдинки українських клубів, які відбулися напередодні, і цей четвер єврокубковий виявився абсолютно невдалим. Вперше за чотирнадцять років Україну представлятиме лише дві команди у груповому етапі єврокубків. Йдеться про Луганську «Зорю», яка вилетіла в Лігу конференцій, і також Донецький «Шахтар», який дізнався своїх суперників в рамках групового етапу Ліги чемпіонів. А в нас є вже на зв'язку Тарас Котів, з яким обговоримо поєдинок поразку київського «Динамо» від турецького «Бешикташу». Нагадаю, що програли з рахунком нуль один. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Дивись, на післяматчевій прес-конференції Мірча ЛУЧЕСКУ скаржився тепер цього разу на наступне, що «Бешикташ» досить укомплектована команда і в міжсезонні витратила чимало коштів на придбання кваліфікованих гравців, а от «Динамо» такої можливості немає і грало проти турецького гранда лише своїми виконавцями, вихованцями з академії клубу. Я заглянув в трансфермаркет, переглянув, кого ж купував «Бешикташ» міжсезоння, і всього витратили шістнадцять мільйонів фунтів, шістнадцять мільйонів євро, точніше. Загальна вартість от «Бешикташа» сто двадцять три мільйони, а «Динамо» в два рази менше – шістдесят чотири і чотири. Чи виправдані, скажімо так, скарження Мірча ЛУЧЕСКУ?
Загалом два сезони Бешикташ витратив на формування цієї команди, і можна теж рахувати попередньо трансфер минулого, перед минулим, початку минулого сезону, і там виходить сорок мільйонів євро. Ну, дійсно, Динамо таких коштів не витрачало. Але е, давайте подивимося просто, чи вчора Динамо хотіло перемогти, хотіло вийти в груповий етап Ліги конференцій. Ні в одну секунду, ні в одну хвилиночку а, цього матчу воно такої мети е, не позначало. Тобто, окей, було сімдесят секунд надії, коли е, епізод, єдиний момент стався за весь матч в Динамо і е, блискучий пас Караваєва, який розрізав кілька ліній оборонних, вивів в контратаку на оперативний простір Волошина, і там же, що Волошин трошки невдало відпасував праворуч на Ваната, що Ванат якось просто жахливо прийняв, і в той момент от остаточно випарувалися всі там ті порівняння з Шевченком і, і так далі, тому що, ну, так Андрій Шевченко в, навіть в молодіжці Динамо м'ячі не приймав в таких важливих епізодах. Це був єдиний момент, який треба було реалізувати, і е, от згідно з тактикою ЛУЧЕСКУ, якщо вони і хотіли кудись потрапити, то потрібно було відтерпіти і забити оцей е, момент, оцей гол. Після цього минає сімдесят секунд, і Абубакар просто з нічого е, забиває гол. Ми бачимо е, Незрозумілі дії Сидорчука, який, коли йому ніхто не заважає, він просто вибиває м'яч на Жетсона е, в паніці. Потім е, португалець переводить е, на Абубакара, і Абубакар е, просто йде на пролом, він втрачає м'яч, Тимчик йому повертає, е, поруч Шапаренко, поруч дивиться ще на це все Сидорчук, при тому, що е, перед тим ще Сидорчук не дограв знову з Жетсоном, е, не вистачило щільності, не, не підбігав він так дуже інертно і ніби зображаючи на те, що він пресингує, е, імітуючи, а не реально пресингуючи. І е, Абубакар просто приймає, розправляється з трьома захисниками, е, ну, двома захисниками і е, опорником, восьмим номером, <laughs> як хочете, Шапаренком. І це, е, цей момент просто символізує, з одного боку, дійсно клас команд, тому що от два епізоди, два е, показові епізоди гри форвардів. В одному е, Ванат не може зупинити м'яч, який, окей, між трошки незручно він летів, підскакував, але ну, це, це моменти повинен приймати, обробляти і намагатися якось хоча б витиснути щось з цього епізоду. А другий момент, де Абубакар просто з нічого, він заходить в штрафний, потім він <laughs> розкидає е, фінтами захисників суперника, і ті втрьох не можуть створити таку щільність, щоб Абубакар, ну, як мінімум, заблокувати удар, я не знаю. Ну, це, це дуже дивно і, е, по суті, вийшло так, що ЛУЧЕСКУ поставив на оборонний сценарій, на те, що вдасться відсидітися в бункері і десь там вколоти турків на контратаці. Це сценарій не пройшов після того, як от не забили ми, забили турки. На жаль, не було купа моментів, коли Бешикташ губив свої моменти, але е, після того Динамо не карало. Тобто, а чому воно не карало? Воно, воно навіть в атаку не виходило, воно е, губилося під пресингом, що губилося на своїй половині поля. Е, було два моменти перспективних, як розігнати контратаки в Сидорчука ще і в першому таймі. І в, один, в одному моменті він віддав офсайд, в другому моменті вже після першої половини, після е, перерви він також довго думав і віддав е, на чужого. Були моменти, там в Попов вибігав, намагався ніби то щось створити більшість, але теж просто віддав нікуди. Ну, якісь безглуздя в атакувальній ланці Динамо творилося, і це ще більш на, на більшому контрасті з попереднім матчем. Адже, ну, от Бешикташ точно в обороні і фізично він не сильніший був за Динамо, він так само дуже багато моментів дозволяв створювати киянам. Але тут кияни, по-перше, боялися, по-друге, знітилися дійсно під, під тиском, під пресингом трибун.
По-третє, відзначаємо краще підготовку турецької команди, те, що вдалося і якісніше, і щільніше тиснути на задню лінію, на Сидорчука, на оце розігрування від своїх воріт. Там ще перед голом ледь не привезли. Бущан накрили опорника і ледь тоді ще Бешикташ не, не, не відкрив рахунок. І, відповідно, Бешикташ багатьох козирів позбавив Динамо. Але у мене таке враження склалося, що ЛУЧЕСКУ і не дуже засмутився тим, що тут вилетіли, тому що після перед матчем він вже готував команду до вильоту, розказуючи про те, що це такий стадіон, це там така суператмосфера, там взагалі всі команди губляться, там в Тімо Вернера барабанні перепонки луснули, тому що від таке шумове навантаження. А, і я не знаю, як, як наші футболісти витримають цей тиск трибун. І в те, яку він тактику вибрав, і те, як він знову дуже довго тягнув з замінами, незрозуміло чого. І просто, очевидно, для ЛУЧЕСКУ важливіше попрощатися з на мажорній ноті з «Динамо», завершити свою ігрову кар'єру чемпіонством в Україні, а не єврокубковим шляхом, тому що він розуміє, що, в принципі, з цим «Динамо» він навряд чи якісь суперуспіхів досягне в Єврокубках. Ну, максимум можливостей це би був вихід в плей-офф, якщо би пощастило жер, з жеребом. А якщо би не пощастило, то могли знову провалюватися в груповому турнірі, багато поразок. Це додаткові переїзди, це і втома для головного тренера, який, ну, не, не, не вивозить цих всіх автобусів, от всі життя в дорозі. І, відповідно, для «Динамо» краще, то що зараз «Шахтар», конкурент головний, буде відволікатися на Лігу Чемпіонів, а «Динамо» спокійно собі буде діяти тільки в У П Л. Але побачимо, чи ця ставка спрацює, тому що якщо «Динамо» буде знову програвати чорноморцям і втрачати очки в У П Л, тоді це все, ця жертва буде просто безглуздою.
Ну, власне, перефразовуючи президента «Динамо» Ігоря Суркіса, краще грати в У П Л, ніж програвати розгромно на груповому етапі Ліги конференцій. І відомий цей передсезонний також мем, які пріоритети ставить перед собою менеджмент теперішнього київського клубу. Що цікаво, нагадаю, що після першого поєдинку з'явилися такі інсайдерські чутки від журналіста Звєрова, що Олександр Тимчик розповідав, коли проходили допінг-тест після першого поєдинку, то Аманті, ганійський оборонець, відзначив фізичні кондиції гравців київського «Динамо». Як відомо, він до цього, до Бешикташа виступав за Лестер і казав, що з таким темпом гравці «Динамо» могли би виступати в англійській прем'єр-лізі. І от бачимо другий поєдинок, і щось не не було помітно фізичних кондицій київського клубу відверто. Зважаючи на те, як легко розправлявся Абу Бакар з тим ж самим Тимчиком на фланзі, а також потім Ребіч фінтами його накручував.
Тут, тут варто розділяти просто командну фізику і індивідуальну. Індивідуальний атлетизм Абубакара, того ж Мулекі, дійсно, от африканських легіонерів, те, що відзначав ЛУЧЕСКУ, я не зрозумів, чого його так розкритикували, тому що він комплімент робив Бешикташу, що це збірна Африки, тому що е, реально проти таких гравців важко, адже вони і технічно, і атлетично, фізично е, сильніші за українських виконавців, які були на полі, і один в один це було помітно, і, і, ну, і не тільки один-один, один проти трьох це було помітно, а наші один в один не могли розправитися з суперниками, тому е, тут є такий момент, але от фізично, що команда не витримувала, витримувала. Вона, наприклад, кияни дуже багато відбігали в пресингу, вони намагалися давити теж на задню лінію, тільки якийсь мені цей пресинг був трошки недоладний, тому що постійно один гравець залишався без е, опіки. Тобто вони е, намагаються або там на воротаря давити, або на розбирають і, нібито правильно і Шапаренко, і Сидорчук в глибині, Ванат з Буяльським, Волошин е, з Караваєм на флангах. Все, все нібито добре, але зміщується просто е, опорник е, в глиб Бешикташа і е, з від своїх воріт просто команда розіграє, дуже просто розбиває цей пресинг. І, в принципі, команда бігла, бігла до останніх хвилин, не, не скажеш, що вони там якось підупали в силах і так далі. Просто вони не мали, ні не мали ідей ніяких атакувальних, ні не, не було таке враження і плану якогось атакувати. Тобто, якщо що в минулому матчі вони от якось так зібралися і заміни ці дуже вчасно в тему були, то зараз вони просто вирішили, що якщо вони будуть дуже сильно атакувати, то їх Бешикташ покарає на контратаках, але, в принципі, Бешикташ і Динамо, яке сиділо якимось таким незрозумілим автобусом, дуже просто розбирався з ними, і якби не Бущан, то був розгромний рахунок. І просто чому, чому Динамо так грало, ну це, це, це загадка, тому що дійсно таке було враження, що ніхто не сказав їм, що пропустили той гол три два в минулому матчі, і було не два два, не можна було тягнути до овертаймів, до пенальті. В Динамо нібито й грало на нульову нічию просто, і, в принципі, після пропущеного голу вони так само грали. Е, тому е, щодо, щодо витривалості, то тут дійсно питань нема. Можна було би, не знаю, чи там А П Л, ну, середняк, аутсайдер А П Л десь там боротися, бігати, від, відбігувати, бо, можливо, і відбігували. А щодо Амарті, то дуже шкода. Мені дуже шкода, що цей гравець травмувався, і це для Бешикташа стало великим бустом, тому що е, він мені запам'ятався ще й в Лестері, в, по грі за Лестер в А П Л.
привозним, тому що Лестер це був найгірша з відривом оборона, вони тому й вилетіли, тому що вони від всіх там пропускали. А в першому матчі він так само, ну, дуже так курйозно виглядав, і він багато, значно більше дозволяв е, в обороні, і, можливо, це теж був таким фактором, тому що е, от те, що Амарті травмувався, е, це завадило, тому що турецький цей центрбек, він такий трошки надійніший е, виглядав, і взагалі, що не сподобалося, це оці довгі передачі, вони не працювали, тому що підбирання, нічийні м'ячі просто постійно програвали динамівці, а турки навпаки вигравали і, і, і не могли просто кияни зачепитися за м'яч. З таким, з таким розвитком подій, то тільки так, також ментально, психологічно зростала впевненість Бешикташа, а динамівці надламувалися і зневірювалися в своїх силах.
Ну, маємо таку е, ситуацію, і от повертаючись до Ваната, він також намагався одного разу пробити, якщо не пригадуєш, з лівого флангу, ой, з правого флангу зміщався і намагався вирізати в ліву дев'ятку, але не, не трапилося, не пощастило. І мені ці дії нагадали, е, власне, стиль гри Андрія Ярмоленка, який постійно зміщається і закручує лівою е, у дев'ятку. Як ти думаєш, чи присутність Ярмоленка, легенди київського «Динамо», а він себе таким не вважає легендою, чи змінило б щось на футбольному полі і змінило тактику київського «Динамо» і Мірчу ЛУЧЕСКУ, який розповідав знову ж таки на післяматчевій прес-конференції, що в першому таймі ми грали по одному, а в другому таймі ми грали по-іншому. Хоча ніхто цього не помітив, окрім самого ЛУЧЕСКУ.
Ну, це він, напевно, просто видав е, свій план, своє е, бачення, те, що він, до чого він команду готував. Тобто в першому таймі відбитися і зберегти шанси, а в другому вже десь там шукати свій момент. Ну і, в принципі, <laughs> найкращий момент, е, тобто найкращий, єдиний момент, і прийшов в, в другому таймі, і за рахунку нуль нуль, і це могло би стати переломним епізодом, тому що турки могли би десь вже тут навпаки якийсь злам отримати. Хоча по тому, як вони наздоганяли швиденько «Динамо» і не, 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 не встигали кияни хоча б нічийний рахунок зафіксувати в першій матчі, то я би не здивався, що забий Ванат, вони би зразу швиденько організували камбек, і шансів великих би не було на те, щоб прийти далі. Динамо насправді розчарувало не вильотом, тому що зрозуміло, що в Бешикташі там якісніший склад і так далі, але розчарувало цим контрастом, наскільки вони класно провели перший матч, наскільки вони е, вразили контролем, спокоєм в першій половині першого матчу, потім в другому таймі видали таку ж феєрію вогняну, а тут вони е, раптово, там же ж теж Ярмоленка в першому матчі не було, а тут раптово просто перетворилися в таку е, якусь індиферентну масу, яка м, була в попередньому сезоні, де команда просто четверте місце посіла і, ціл, і цілком заслужено, тому що В багатьох матчах просто страждали, мучилися, не думали про атаку. І що, до, що цікаво, що це не, то, не того, що ну там не могли вони атакувати, тому що коли Луческу пішов на відпочинок після операції і команду тимчасово оформив призначенням тимчасовим тренером Шовковський, то почалися якраз яскравіші перформанси. І я думаю, що дуже важливо, не факт, що, звичайно, інший тренер би там прям вивів проти такого Бешикташа Динамо в груповий етап, але дуже важливо, наскільки Луческу, до чого він готує команду, тому що те все ми бачили в попередніх турнірах, в попередніх сезонах з наявністю Циганкова, дуже креативного футболіста правим флангом, і що ми бачили в матчах там Ліги Чемпіонів проти Барселони кризової, проти Ювентуса. Теж Динамо грало глухим автобусом, і навіть е, нібито й, таке враження склалося, навіть сили вже не мало добігати до чого ж е, штрафного, настільки вони витрачалися в, фізично в тих е, забігах за суперниками, постійно без м'яча. Е, Потім це в Лізі Європи почалися не дуже результати в Лізі конференції. Тепер вже е, перше за вісімнадцять років не може взагалі в груповий етап Єврокубків Динамо вийти. І це от дійсно нагадало такий цей саме матч і навіть рахунок, безпомічність команди Буряка цього сезону дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року проти швейцарського Туна. Причому, ну, та Тун все-таки ще скромніша команда за підбором виконавців була, але, але все-таки. Ну, а з Ярмоленком, щодо повертаючись до Ярмоленка, то, звичайно, він би додав інтенсивності в атаці, тому що, ну, Ванат він що, один раз протягнув і, і, і пробив, було дуже цього мало. Він дуже погано чомусь чіплявся за м'ячі, не дуже добре відкривався, не дуже добре, звичайно, і його, і Буяльського підгодовували наші і крайні півзахисники, і захисники, і, і опорна лінія, яка в, ну, що, що Шапаренко, що Сидорчук просто <clears throat> оголювали опорку при атаках Бешикташа, причому це навіть позиційні атаки, це не те, що десь там е, контрнаступ і е, десь не вистачає гравців, вони просто е, втрачали свої позиції. Причому <clears throat> обоє були на жовтих картках, і було помітно, що вони береглися дуже, дуже побоювалися на вилучення заробити. Можливо, тут просто треба було раніше і того ж Бражка випускати, ну і навіть Андрієвського, якось щось намагатися, тому що для мене ще також було дуже символічним епізодом, коли Шапаренко на першому таймі, коли спав так трошки тиск Бешикташа в пресингу, вони трошки взяли паузу, і він просто переводить з флангу на фланг, намагаючись виконати діагональ, а він просто лупить в аут. Ну, це точно не той гравець, який не може виконати такий пас. Але ну, просто нічого не вдавалося. Якщо вже Шапаренка не вдається без, без тиску, без пресингу, просто він в... замість того, щоб перевести на Тимчика кудись лупить, е, віддаючи м'яч супернику, то е, в, в інших, в інших гравців також будуть проблеми. Відповідно, м'яч не доходив у фінальну третину, і ми навіть там не могли дуже нормально закріпитися, і про які там вже позиційні атаки було говорити. А Ярмоленко все-таки міг би додати, тому що він е, от великий контраст вносив цим і інтенсивністю, а, і він і боровся би, і заряджав, і команду, і надихав, і, ну, тобто це був би такий футболіст, який би хотів перемогти, тому що вчорашньому матчі таких футболістів забракло, можливо, тільки Караваєв. От він і сам тягнув, і ці гримаси його, ну, помітно, що <laughs> гравець просто останнє готовий віддати, і пас оцей розкішний віддав. А хто ще? Ну, більше, ні, більше, в принципі, нікого виділити. Єдине, що лев матчу серце Лева Бущан, який просто кілька разів впритул удари тягнув, яким чином і незрозуміло, і дальні удари непогано він все відстояв. І відстояв просто такий, як ЛУЧЕСКУ сказав, гідний результат. Хоча гідного там, гідної гри, що там гідно Динамо представило команду Україну в Єврокубках вчора, в Стамбулі того не було. Гідної гри точно не було. Був тільки максимум, що це був гідний результат, так, один нуль, поразка непогана, могли і три нуль, чотири нуль програвати.
Ну, ти згадав Бущана, і мене враження, що взагалі в цих єврокубках українські клуби просто піднімали максимальну трансферну вартість голкіперів власних. Це йдеться про Кіна Рейкіна і Турбаєвський, який за Зорю просто там нереальні речі витворяв у першому матчі проти Славії, в другому так само. Ну, зрозуміло, що в першому е, набагато більше. І, Тарас, на завершення. Е, ситуація із Абубакаром, як відомо, єдиний гол е, у вчорашньому поєдинку він забив, і після цього підбіг е, до лави запасних київського «Динамо» і відповів Мірчу ЛУЧЕСКУ на тезу, що африканські зірки, і це африканська команда, ледь не пів збірної Африки, грає у складі Бешикташа. І ЛУЧЕСКУ відреагував на після матчу прес-конференції, сказав, що начебто от, ну, таке от виховання в гравців. А от ти, бачиш, під зовсім іншим кутом розцінюєш цю ситуацію, розповідаєш, що навпаки, це був комплімент в бік гравців темношкірих Бешикташа, і не варто було ображатися на це.
<laughs> Там е, ситуація така, що Абубакар ще й штовхнув арбітра, і фанати турецькі дуже бояться якоїсь дискваліфікації, тому що він біг, арбітр намагався е, оборонити е, поважного пана ЛУЧЕСКУ в літах, і, а Абубакар його трошки відштовхнув, щось там йому якісь пантоміми перед ним виконував. Е, і е, що турки відзначають, що ЛУЧЕСКУ, як старий лис, просто спровокував суперника, головного суперника, тепер лідера Бешикташа, який може реально зробити різницю е, в цій команді, і проти сильніших суперників, то тепер вони ризикують втратити його, ну, як мінімум на кілька матчів, якщо УЄФА розбереться е, докладно в цьому епізоді. А Луческу десь, можливо, як дійсно старший такий е, хитрий лис, як його називають, він намагався спровокувати, десь зачепити Бешикташ, щоб вивести на емоції і е, все-таки дійсно саме формулювання е, збірна Африки, це, а не Бешикташ, ну некоректне, як мінімум, щодо клубу. При, причому щодо клубу, який, Бешик, який Луческу два роки очолював, якому працював, якому дуже непогано себе проявив, і в тому числі, зокрема, і Динамо він перемагав в Єврокубках. Тому ця ситуація була така е, двояка, але Луческу, мені здається, тільки навпаки роз, розізлив Абубакара, тому що в першому матчі і ця збірна Африки, вона була більше така збірна Африки, тому що там, ну, враховуючи ангольське якесь там е, чи там іншої країни африканське коріння Жетсона Фернандеса, дуже такого класного португальського опорника, такого box-to-box, в принципі, він і на оборону, і на атаку нормально відпрацьовує, то десь можна було нарахувати шість-сім гравців в основі дійсно з африканського походження, чи які виступають за збірні Африки, африканського континенту. Але все одно, ну, там були і турецькі виконавці, турецький тренер, є той же Рашиця дуже непоганий, Ребіч, який теж один в один, просто він заходить в штрафний майданчик і динамівці насолоджують, настільки насолоджуються його грою, екс-гравця Мілана, що навіть не намагається пресингувати, відбирати, просто так на відстані стоять, дуже шанобливо йому такий кортеж створюють, будь ласка, твори магію в нашому штрафному. Тому Луческу, звичайно, трошки пере, перемудрував, я думаю, з тим всім, з тією всією історією. Не треба було аж так це формулювати і розказувати. Ну, а він просто шукав нові, нові якісь відмазки, нові причини. Він готував, я думаю, морально він розумів, що Динамо не витягне матч з Бешикташем, і, в принципі, він не дуже й старався. Тому, можливо, він це навмисно і зробив, для того, щоб так от технічно просто злити Єврокубок, тому що на два фронти команда не вивозить, формувати якийсь там склад Б, щоб, наприклад, він грав в, чи в Єврокубках, чи в У П Л. Це не вдавалося Луческу в жодному з сезонів, тобто просто основу заганяв. Я думаю, зокрема, і тому Ярмоленко вилетів через травму, тому що все-таки забагато, забагато грав, і коли були оці навантаження матч четвер і в неділю, то, відповідно, було дуже важко футболістові, який в такому ритмі, в такому темпі багато часу вже не проводив, тому що він в Англії мав мало практики, а в Сауді, в В своєму відрядженні в Еміратах, то він там так не, не, не настільки багато і грав, і не настільки в такому напруженому темпі і графіку, і в такому темпі, тому що Ярмоленко дійсно взяв такий дуже інтенсив сильний, він, він просто як в найкращі роки хотів все, всього себе віддавати, і оцей це, цей характер свій показувати, і це також вплинуло на те, що десь себе пере, перевантажив, переоцінив і, відповідно, через травму вилетів.
І завершується все ж, все ж таки Абубакаром, Вінсеном Абубакаром, камерунським нападником, який забив єдиний м'яч. Виявилося, що це одинадцятий гол у Єврокубках саме за Бешикташ, і він є практично першим іноземцем, який набрав найбільшу кількість очок у цих турнірах за Бешикташ, за турецький клуб після Бобо і Рікардо Куарежми. В них по дванадцять м'ячів. Ось така от ситуація. Дуже швидко Абубакар за короткий термін набив собі статистику. І мене відверто здивувало, як він легко розправлявся з обороною «Динамо», коли троє просто висіли в нього на плечах, а потім не на плечах і перед обличчям, і намагалися завадити, а він досить легко, маючи таку антропометрію, такі габарити, не надто швидкісний гравець, але досить легко проходив київське «Динамо». Таке враження, що гравці боялися камерунського нападника. Дякую тобі, Тарас, що погодився обговорити поєдинок київського «Динамо» проти Бешикташа. І залишились тепер кияни без єврокубків. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак. І традиційно закликаю вас не забувати донейтити на Збройні Сили України.